У черзі на перереєстрацію черкащанка Інна Андрейко. Каже, прийшла до сервісного центру, бо переймається, аби одну із їхніх автівок не вилучили.
У нас дві автівки зареєстровані на чоловіка. Так як я мама двох дітей, мені незручно, треба возити дитину, тому ми перереєстровуємо один автомобіль на мене.
Волонтер Олександр Третьяков розповідає, купує автомобілі на зібрані кошти і передає військовим на фронт. Сюди прийшов оформити документи. Нині, каже, доводиться стояти в черзі.
В зв'язку з тим, що люди якось хаотично намагаються позбутися, умовно сказати, в лапках цих машин, тих, які бояться віддати, то, звісно, створюється ажіотаж.
Пункт в законі про вилучення автівки, каже, потрібен, та він має бути точним.
Законодавець повинен зробити чіткий державний акт, як це робити професійно, так? І чітко в кого, що, як, коли і як це віддавати.
Ріст попиту на перереєстрацію автівок заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Володимир Андрущенко пов'язує із законопроєктом про мобілізацію.
У квітні місяці цього року у нас проведено реєстраційних операцій 7385, що порівняно з минулим роком квітня місяця, який було там в минулому році було 5160 операцій, це на 45% збільшилась навантаженість на адміністраторів.
На вартість та швидкість перереєстрації транспортних засобів, каже, проєкт закону про мобілізацію не вплинув.
Якщо без заміни номерного знаку, пряма перереєстрація без заміни номерних знаків – це 750 гривень, якщо з заміною номерних знаків – 1200 гривень.
Нагадаємо, Верховна Рада 11 квітня ухвалила законопроєкт про мобілізацію і проходження військової служби. Один з пунктів стосується вилучення автомобілів. Відповідно до нього, говорить юрист громадської організації «Черкаський правозахисний центр» Ігор Соловей, вилучатимуть не всі машини і не у кожного. Якщо у людини одне авто, то його забирати не будуть.
Транспортний засіб повинен бути таким, який буде сприяти обороноздатності держави. Тобто за технічними характеристиками він повинен бути обладнаний у такий спосіб, що буде безперешкодно перевозитись або зброя, або особовий склад, або військова техніка, або цей транспортний засіб може пересуватися по бездоріжжю.
Перш ніж вилучити автівку, пояснює Ігор Соловей, Збройні сили формують свої запити.
Які ці технічні характеристики, це повинно бути затверджено відповідною постановою Кабінету міністрів України.
Повернути транспортний засіб власнику, каже юрист, мають протягом 30 днів після оголошення демобілізації.
Але сам порядок повернення цього транспортного засобу повинен бути прийнятий урядом України. Його ще немає. Будемо чекати порядок, потім будемо вже його деталізувати.
Нагадаємо, закон щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку набуде чинності з 18 травня. Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Григорій Козуб. Суспільне новини Черкаси.